Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять два сорок один. Знайти область визначення даної функції, у відповіді записати кількість цілих значень аргументу в області визначення. Маємо функцію. Підкореневий вираз повинен бути завжди більший рівний нуля, тобто п'ять мінус х квадрат мінус чотири ікс повинен бути більший рівний нуля. І е, знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю. три мінус х не повинен дорівнювати нулю. Система. Запишемо це так, мінус х квадрат мінус чотири ікс додати п'ять більше рівне нуля, квадратна нерівність, і три х не дорівнює три. Домножимо тут на мінус одиницю, буде х квадрат додати чотири ікс відняти п'ять менше рівне нуля, змінився знак на протилежний. Розв'яжемо нерівність методом параболи, знайдемо нулі функції. Х квадрат додати чотири ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює чотири у квадраті відняти чотири на один на мінус п'ять буде тридцять шість більше нуля, два корені, х перше дорівнює мінус чотири додати корінь з дискримінанта, це шість, і поділити на два, два на два це буде одиниця, х друге дорівнює мінус чотири мінус шість, поділити на два, мінус десять на два, це буде мінус п'ять. Нанесемо на координатну пряму. Значить, мінус п'ять, один, а більше нуля, значить вітки вгору, вітки параболи вгору. Тут плюс, плюс, тут мінус. Нам треба менше рівне нуля. Тобто отут розв'язок. Х не дорівнює три, трійка десь аж тут, тому вона ніяк не входить у нас в розв'язок. Порахуємо кількість Цілих значень. Це мінус п'ять ціле, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль і один. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідь, відповідь сім.